Вправа 1328. Запиши коротше дріб. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас написано 0,8. Ніяк коротше його вже не записати. Ну, а в другому завданні записано 29,00. Ну, це буде у нас просто число 29. Тут немає дробової частини. Так, в третьому завданні бачимо, написано 12,110. 0 у кінці можна відкинути. Тобто ми записуємо, що це дорівнює 12 цілих і можна записати 11 тисячних. Так буде коротше. Так, переходимо до четвертого завдання. Бачимо 2 цілі. Ну а тут у нас 20 200, це буде 100 тисячних чи мільйонних. 11. 12,11. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 2 цілих. Тут є 20 200 мільйонних. Ну що ж, ці два нолики в кінці можна відкинути, то ми записуємо, що це дорівнює 2 цілих, нолики відкидуємо, пишемо 0, 2, 0, 2. Читається тепер як 2,202. До п'ятого завдання переходимо. Отже, бачимо, що тут є 14,2000. Три нолики в кінці відкидуємо, і це буде дорівнювати 14,2. Є. Переходимо до шостого. Бачимо 7,5 100. Ну що ж, три нолики в кінці ми можемо відкинути, і тоді у нас буде 7,05. Читається як 7,5. Ну що ж, ось таке завдання. Нолики в кінці десяткового дробу після коми можна відкидувати. На цьому вправу завершено.